Autopark, місто Київ, Сумська 2, у нас нове надходження, такий от чистокровний британець, це Jaguar X-Type, машина 2007 року випуску, це у нас 2,5 бензин на автоматичній коробці передач. По кузову в дуже хорошому збереженому стані авто. Присутні омивачі фар, по передній частині також парктроніки, легкосплавні 17 диски з новою зимовою гумою по задній частині. Також присутні парктроніки, двохствольний вихлоп, салон бежевого кольору. В дуже хорошому стані, прям в дуже хорошому стані. Підлокітник все відкривається, закривається, по стелі зауважень немає, карти дверей також без нарікань, є такі от вставки дерева. По передній частині 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат і також присутні підігріви передніх сидінь. Тому якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, дане авто можете придбати як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії. Тому звертайтеся.